А!
This is ми приїхати у Львів.
Так, де наш готель?
This is my mother.
Мазер.
My hotel. This is my здание, де я буду играть.
Круто.
Меня сфоткали, а то я какая.
Ну, Макс. Ну, пожалуйста, пожалуйста.
О, до речі, дивися. Харків.
Тростянець.
Чернігів. А де ж це було? Щас, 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 щас. Подожди.
У Львові колись проживав такий архієпископ Микола Вижицький. Багата, заможня така людина. І він наперед замовив собі саркофаг. З суцільної глиби був вирізблений той саркофаг, то алебастр. І зараз отут така величезна крипта, то родинна крипта, приватна власність була. А тепер дуже швиденько розберемося з цими підземеллями. Ото вона дерев'яна хатинка, то Львів 13 століття, дерево все. Ото дерев'яна хатинка, будемо говорити, дівчатка, мода 15 століття. Дивимося, як львів'яни вдягалися. Стіни ще є. Отой макет 1740 рік. І ми дивимося з вами на зовсім іншу державу. А в 1569 році Королівство Польща і Велике Князівство Литовське унію підписали Люблінську. То. І з того часу та держава почала називатися Жечпосполіта. Жечпосполіта.
А, йдемо, да.
Далі вже можна вже ж кар'єру.
Мені да, я можу завтра. Може, місяць продали.
Це я вам нагадую макет 13 століття. І ото я розказував про ті княжі палати Лева Даниловича. От ми зараз отут вже стоїмо. І оті палати нібито отут і були. Так. Отам от така рама є. І от бачите, на рівні тої рами там подвір'ячко вже є. Ото з 13 століття отак земля піднялася, культурний шар землі. Була конфіскована радянською владою 1947 рік. Нас до це її звати. Він Бог, він 20 донечок мав. Так? То все з міфології. З тим розберемося ще. Власники завжди дбали про інтер'єр. І в 19 столітті запросили такого художника, Шталь його прізвище, і він намалював чотири праелементи Всесвіту: вогонь, земля, повітря, вода. А оскільки то починається трошки ще й медична тема, я про то розкажу. То фармацевт, провізор є. Але то ще третя тема. Зараз все, дочекаємо всі тут всі. Ну, я потрошку почну вже, або власник аптеки був, да, а ото лабораторія була. До початку ХХ століття в аптеках переважно чоловіки працювали. Чому? Фізична сила потрібна була. Прес, віджими, різаки, подрібнювачі такі були. Бачите, то механічний спосіб. А на горі, ви бачите, ото термічний, шляхом нагрівання. Сушильні камери для рослин, де рослинки сушили. Там збоку труба отака є. Ото самогонка у Львові називається бімбер, щоб ви знали, то на польській мові. Так, є. Але нас ось що цікавить. Ми тепер бачимо перед себе з внутрішньої сторони. І ми дивимося з вами на залишки межевої стіни. Ото вона так була. Ту одна родина, не встигли, то на другу годину. Тепер що тут відбувається? Крім підлоги, підлога та за радянські часи перебудована була ще, але решта то все відновлено, реставровано, то ренесанс, відродження, імітація під дорогоцінні породи дерева. У Львові дуже мало дверей 16 століття. Це одні з тих, що збереглися тут.
Далі комини як будували, між стінами, аби тепло в дві сторони йшло. Ото для опалення. А отут п'єстики, то пічка, їжу готували, бо то кухня, то стіл.
Багаті їдять свіжі молочні страви, зимою корови не дояться, влітку лежить на місці, багаті їдять м'ясо, м'ясо свинята, і багаті їдять рибу прокопчену, мариновану, засолену, тому що немає холодильника. Немає холодильника. Відповідно, тільки влітку свіжа риба зі ставків, де більш-менш чиста вода.
По стрілочкам направо і по колу. Дякую. Кава в наступному.
А заодно повивчати, як дисковий набір працює. Зараз дітки приходять і отак роблять потім. Знаєте? О, там
А ну близько, а ну близько.
Кидають сюди закам'янілі, бачите, щойно видобута, не годиться для заварювання та споживання. А потім в той отвір елеватор нагору піднімає, там їх обробляють, смажити мають. От такий львівський галицький бізнес. Я вам скажу так, одного разу в мене один чоловік питався про технологію виклупування тих кидаток з тої стіни. Після того випадку, безумовно, я всім розказав, то чергова байка, то спагетті, аби заманювати людей. Значить, дивіться, то є наша фінішна позиція тут, але не хвилюйтеся, хто хоче на волю вийти, я вам зараз дорогу покажу. Люди, які захочуть
Пішли?
This is я. Привет, камера.
Привіт. О.
О, дивись, там людишки.
Ага, кафешка. А оце ж тут, де ми були в підземеллі першому.
А, ага.
Оце поруч школа. Оце колегіум бивший, школа тут.
Я тут объедаю.
Пішли, Макс. Дякую. Тут фільми знімали, Макс. А ну пішов це туди, а потім от, о, вхід в будинок вчених. Ми туди зайдемо. Пішли туди глянемо, літню терасу.
Тут нічого не
Тут просто тут як типа кафешка. Максим трошки втомився. Макс.
Давай. Макс. Максим. Боже, яка красота. Обалдеть. Да, тут сетка. Такий балкончик. Максим, сейчас нас отсюда вызовут. Монсеньор Максим.
Так, а далі пішов дощ, і ми прибігли до нашого номера. Оце вход в цю арку. Так, входиш. Це сюди, так раз, раз, раз. І ми на другому поверсі. Це наш номер. Максиміліан втомлений, наша кроватка. Так. Шкаф-купе. Такий маленький номер, але нормально. Все охайно, туалет, ванна, душова кабінка. Та ми поки гуляли, оці рушники ми використали для ніг і повісили на сушилку, я повісила. Ми приходимо, застілили нам кровать, а ці рушники для ног повісили оце сюди. Так цікаво. Оце одноразові ці гелі шампуні. Це моє. Фен є. Фен. Так само, як в Яремчі було, що ми включаємо світло і йде отдушина. Такий папір тут був. Ну, тепла водичка, все. Все таке нормальне. Вход цікавий тут не по ключу. Зараз покажу.
Пам'ятаєш, хоч там
Да я не буду нажимати. Отак оце. Піднялися. Так, сразу же номер наш. І тут іде отакий кодовий замок. І відкрив сам. А изнутри, виходить, просто відкриваєш. Код перед заселенням нам на Телеграм прислали. Це Мак, Тьоміки. Максим. Така картина по номерам.
Ну, боже, ну що за раки?